Скільки разів ви вже боролися зі змінами у своєму житті, протистояли всім своїм єством, тому що неминуче ніби можна зупинити час і залишити все як є. Це цікаво, як багато ми витрачаємо енергії, намагаючись зупинити природний хід речей, тоді як справжній секрет прийняти ці зміни та плисти разом із ними. У цьому відео я розповім вам, як філософія стоїцизму може допомогти вам обійняти зміни та використати цю енергію, щоб перетворити своє життя. Я поділюся 10 цінними уроками про те, як приймати зміни та створювати життя своєї мрії. Не пропустіть останній урок, адже він повністю змінить ваш погляд на трансформацію. У світі, де єдиною постійною є зміна, навчитися жити з мудрістю може стати ключем до того, щоб замість постійної тривоги знайти спокій навіть у найбільших бурях. Глибоко вдихніть і підготуйтеся до подорожі самопізнання. Перш ніж ми почнемо, дозвольте мені розповісти вам історію, яка допоможе краще зрозуміти силу прийняття. У маленькому селі в горах жив юнак на ім'я Марк, відомий своєю впертістю до будь-яких змін. Його життя було ретельно сплановане, і будь-які відхилення від рутини глибоко його турбували. Марк успадкував невеликий сімейний ресторан і роками зберігав той самий меню, графік роботи, навіть декор. Одного дня сильна буря завдала великої шкоди ресторану. Покрівля була пошкоджена, а вода знищила частину кухні. Марк був у розпачі. Як продовжити без звичної рутини? Саме тоді він зустрів Софію, мандрівницю, яка проїжджала через село. Софія, яка вивчала філософію стоїцизму, поділилася з Марком іншою перспективою. «Зміни як вітер», – сказала Софія. «Ми можемо будувати стіни, щоб намагатися зупинити його, витрачаючи час і сили. Або ж можемо побудувати млини і використати його силу на свою користь». Спочатку скептичний Марк почав роздумувати над цими словами. Замість того, щоб відновлювати все, як було, він вирішив використати цю можливість для трансформації свого бізнесу. Під час необхідного ремонту Марк переосмислив простір, створивши більш затишну атмосферу. Він оновив меню, зберігши традиційні страви, але додавши сучасні варіанти. На свій подив, ресторан почав приваблювати більше клієнтів, ніж будь-коли. Зміна, якої він так боявся, стала прихованим благословенням.
Роки по тому, коли люди запитували Марка про секрет його успіху, він усміхався і казав: «Я навчився, що зміни – це не наш ворог, а наш вчитель. Коли ми приймаємо їхню присутність, вони відкривають нам шляхи, про які ми навіть не підозрювали». Ця історія вчить нас, що справжня трансформація починається, коли ми припиняємо опиратися і починаємо плисти разом зі змінами у житті. Перш ніж заглибитися у ці трансформаційні принципи, я хочу зробити вам особливу пропозицію. Якщо ви коли-небудь відчували, що боретеся самі з собою, поділіться своїм досвідом у коментарях нижче. І якщо цей контент вам близький, підписуйтесь на канал та активуйте дзвіночок. Таким чином, ви не пропустите жодного уроку стоїчної мудрості, яка може змінити ваше життя. Урок 1. Сила прийняття. Прийняття не означає здаватися чи миритися, а визнавати реальність такою, якою вона є. Коли ми припиняємо боротися з неминучим, наш розум відкривається для нових можливостей. Це схоже на плавання в річці. Ви можете витрачати всю свою енергію на боротьбу з течією або використати її, щоб дістатися туди, куди потрібно. Стоїки вчать нас, що справжня свобода полягає в тому, щоб приймати те, що ми не можемо змінити, і зосереджувати нашу енергію на тому, що ми можемо контролювати. Прийняття – це перший крок до будь-якої справжньої трансформації. Коли ми приймаємо, де ми є, ми можемо ясно бачити, куди хочемо рухатися. Це як увімкнути світло у темній кімнаті. Раптом усі шляхи стають видимими. Урок 2. Зміна як можливість. Кожна зміна приносить із собою зерна нових можливостей. Коли ми щось втрачаємо, ми створюємо простір для чогось нового. Коли один шлях закривається, відкриваються інші. Питання не в тому, чи є зміна доброю чи поганою, а в тому, як ми можемо використати її на свою користь. Як фермер, який знає, що після зими приходить весна, ми повинні сприймати кожну фазу життя як частину природного циклу трансформації. Стоїки розуміли, що зміни самі по собі нейтральні, це наше сприйняття робить їх позитивними чи негативними. Коли двері зачиняються, не лише інші відчиняються, іноді потрібно зламати стіни, щоб створити зовсім нові проходи.
Швидка пауза. Якщо ви досі слухаєте та відчуваєте зв'язок із цими уроками, залиште в коментарях слово «подарунок». Це допоможе зрозуміти, що цей контент дійсно змінює ваше життя. І поділіться цим відео з кимось, хто потребує цього сьогодні. Урок 3. Сила відстороненості. Надмірна прив'язаність до наших очікувань є джерелом багатьох страждань. Коли ми занадто міцно тримаємося за те, якими повинні бути речі, ми втрачаємо здатність бачити, якими вони можуть бути. Стоїки практикували відстороненість не як форму байдужості, а як шлях до справжньої свободи. Це як тримати пісок у руці. Чим міцніше стискаєш, тим більше він вислизає крізь пальці. Але якщо рука розслаблена, пісок залишається. Те ж саме і з життям. Чим менше ми чіпляємося, тим вільніше можемо досліджувати його можливості. Урок 4. Мистецтво плину. Життя – це річка, що постійно рухається. Коли ми вчимося плисти разом із ним, ми відкриваємо м'якший спосіб життя. Це не означає бути пасивним, а означає бути адаптивним. Як бамбук, що гнеться під вітром, але не ламається, ми повинні розвивати емоційну гнучкість, щоб зустрічати зміни, не втрачаючи своєї сутності. Стоїки називали це amor fati – любов до долі, незалежно від того, що вона приносить. Це не пасивна відмова, а активне прийняття, що дозволяє нам танцювати з життям замість того, щоб боротися проти нього. Урок 5. Перетворення страху на сміливість. Страх перед змінами є природним, але він не може бути керівником нашого життя. Сміливість – це не відсутність страху, а здатність діяти всупереч йому. Стоїки навчають нас, що кожна перешкода – це можливість зміцнити нашу рішучість. Це як м'яз, що росте тільки під час випробувань. Страх, коли його приймають, стає паливом для нашої сміливості. Кожного разу, коли ми стикаємося зі страшною зміною, ми фактично будуємо сильнішу версію себе. І раз ми говоримо про страх і сміливість, як щодо практичної вправи зараз, напишіть у коментарях слово «сміливість», якщо ви готові звільнитися від цих обмежувальних шаблонів. І не забудьте зберегти це відео у свій плейлист саморозвитку. Ви захочете переглядати ці принципи знову. Урок 6. Мудрість теперішнього моменту. Теперішній момент – це єдиний час, коли ми можемо діяти.
Минуле вже пройшло, а майбутнє ще не настало. Стоїки наголошували на важливості життя в моменті зараз, не як на втечі від реальності, а як на способі повного залучення до життя. Коли ми зосереджуємося на теперішньому моменті, зміни втрачають свою здатність нас турбувати. Це як перебувати в центрі урагану. В епіцентрі бурі панує досконалий спокій. Кожен момент теперішнього часу є можливістю обрати свою відповідь на зміни. Урок 7. Цінність дискомфорту. Дискомфорт – це цінний учитель. Зміни змушують нас виходити із зони комфорту, і саме в цьому просторі ми ростемо. Стоїки навмисно практикували дискомфорт, знаючи, що він зміцнює нашу здатність адаптуватися. Це як коваль, який використовує вогонь, щоб формувати метал. Без тепла дискомфорту ми залишаємося жорсткими та ламкими. Кожен момент дискомфорту – це можливість загартувати нашу стійкість. Урок 8. Сила стійкості. Стійкість – це не просто виживання через зміни, а процвітання завдяки їм. Стоїки розуміли, що життя – це серія викликів, і наша відповідь на них визначає наш ріст. Як дерево, що розвиває глибші корені під сильними вітрами, наша стійкість зростає щоразу, коли ми зустрічаємо та долаємо зміну. Це не про повернення до того, ким ми були раніше, а про перетворення на щось сильніше завдяки досвіду. Урок 9. Сила перспективи. Наша перспектива формує нашу реальність. Одна й та сама ситуація може здаватися катастрофою або можливістю, залежно від того, як ми на неї дивимося. Стоїки вчать нас, що нас засмучують не самі події, а наше їхнє сприйняття. Це схоже на те, як дивитися на один і той самий пейзаж через різні лінзи. Пейзаж не змінюється, але змінюється наше бачення. Коли ми змінюємо свою перспективу щодо змін, ми змінюємо свій досвід переживання цих змін. Урок 10. Танок із Всесвітом життя – це постійний танок між порядком і хаосом, між сталістю і змінами. Чим більше ми протистоїмо цьому танцю, тим важчими стають наші кроки. Стоїки сприймали життя як частину більшого цілого, Всесвіту, що постійно змінюється. Коли ми приймаємо свою роль у цьому космічному танку, ми знаходимо гармонію, що виходить за межі нашої потреби в контролі. Як казав Епіктет, не бажай, щоб усе відбувалося так, як ти хочеш, але бажай, щоб усе відбувалося так, як воно відбувається, і твоє життя потече легко. Якщо це відео зачепило ваше серце, залиште в коментарях слово «зміна», щоб я знав, що ви дійсно готові прийняти цю трансформацію. Активуйте дзвіночок і підписуйтесь на канал для отримання подібного контенту. І не зупиняйтеся на цьому. Я підготував для вас два спеціальних відео про мудрість стоїцизму, які ідеально доповнять вашу подорож. Вони вже з'являються на вашому екрані.